Якщо ви любите їздити у ліс на мотоциклі, хочу вам розповісти про свою мотокухню і показати її у дії та приготувати український борщ із салом. Перед початком перегляду відео рекомендую поїсти, бо буде дуже смачно. Поїхали! Коли ви їдете на природу на двох колесах, у вас стане питання, як і на чому готувати їжу і як це все компактно перевозити із собою, щоб не займало багато місця. У моєму випадку це шведський армійський казанок з алюмінію, я його беру, коли не сам. Щоб на ньому розігріти їжу, він має захисний екран та працює від спиртового пальника. Свою кухню я перевожу в термосумці, яку можна використовувати як холодильник. Щоб відчувати себе як на кухні вдома, у мене є все необхідне. Обробна дошка з ножем, у мене це класика, звичайний опінель, дві розкладні чашки, які легко миються і не займають місця, дві ложки, запальничка, ємність для спирту, спиртовий пальник, розкладне відро та миючий засіб. Моя улюблена приправниця, у якій я маю свої улюблені спеції, розкладна лопатка для пекельні та черпак і велика компактна ємність. Пропоную перейти до приготування борщу, щоб ви змогли побачити цей набір у дії.
Використовувати будемо ми шматочки свинячої вирізки. Нам багато не потрібно на двох. Зараз ми поріжемо на зручні нам шматочки і будемо відварювати. Зараз очищуємо цибульку. Вона в нас половинка піде на бульйон, а половинка на засмажку. А це мій маленький секрет, який я завжди використовую, коли наварюю бульйон, це стебла петрушки. І під час варіння дає дуже класний аромат. Закидуємо часничок, стебла і цибульку. Також в бульйон закидуємо половинку моркви. Трішки солимо бульйон. Нарізаємо моркву на засмажку. Ще одну можна.
Зубчик чеснику. У мене дуже великий, тому буде половинка.
Поки ти тут нарізаєш, тут уже такі, я тут знімаю, тут такі аромати смачні йдуть з бульйона.
А ще навіть і не закипіло.
Ну.
Очищуємо дві картоплинки, невеличкі, середні. Закидаємо зараз картоплю. І в цей час я приготую засмажку. Закидуємо сюди цибульку, закидуємо моркву. Обжарили трішки моркву, тепер закидаємо буряк. Додаю в засмажечку трішки чорного перцю. Також додаємо трішки томатної пасти. Ну і наостанок ми додаємо один зубчик чесничку сюди в засмажку. Тримаємо пів хвилинки і забираємо. Хай настоюється наша засмажка, а доки ми продовжимо готувати наш бульйон. Тепер у нас тут залишились тільки м'ясо та картопля. Також я зараз буду використовувати два лаврових листочків, шість звичайних чорних перців горошком і два духмяних перчика. Я маю таку, такий чайний пакетик, замовляла на, на Аліекспресі, використовую для варки супу, борщу, щоб потім не вигрібати це ложкою. Все, і це максимально зручно, тому що нічого ніде не плаває, потім вам не попадеться цей горошок несмачний. Закидуємо сюди капусточку.
О, почалася тривога. Москалі не дають нам борща зварити.
Недопри... Недобропорядні сусіди не дають нам борщ доварити.
Я не знаю, чутно вам чи ні.
Це вони просто теж борща хочуть. Дістаємо наш мішечок з приправочками. І тепер нашу засмажку відправляємо до нашого бульйону. Наостанок закидуємо зубчик чесничку і петрушечку. Перемішуємо і забираємо з вогню. Нехай борщик настоюється. Ну і обов'язково, як же без нашого найкращого українського генеральського бочкового сала.
За чотириста гривень.
Так.
Хтось може повірити, що це сало м- ко- може коштувати чотириста гривень.
Купляли ми на столичному базарі.
І більше туди не поїдемо.
Ну і скажіть, як таку жінку не любити?
Це дегустувати. Ай, гарячий, Кристина. Я люблю без сметани. Кохана любить зі сметаною. Дякую тобі, що ти постаралась таке смачненьке приготувати.
Будь ласка.
Дай поцілую. М. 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 О. М. Український борщ.
М-м.
Сальце генеральське.
Гаряче.
Хлібчик. Цибулька, часничок. Отак, цибульку. М? Отак сало. М.
Вийшло дуже смачно.
М. Це не те слово. М. М'ясце. М. Дуже смачно. Хотів вам показати, скільки ми використали спирту, щоб приготувати цей борщ. Ось дивіться, на початку відео практично повна була ця баночка, а тепер уже ось скільки і залишилось. Тому не сильно економно, і це велетенсь-, велетенський мінус, я вважаю.
За те, що кохана приготувала такий смачний борщ, я взяв на себе обов'язки помити брудний посуд.
Сподіваюсь, вам відео сподобалось і було корисним. А для мене головна мотивація знімати для вас ролики – це лайк і підписка. Дякую за перегляд. З вами був Krepysh. Зустрінемось у наступному ролику.